Звіти усіх керівників комунальних підприємств міста про виконану роботу за минулий рік затвердили на засіданні виконкому Вараської міськради. Зокрема, Вараш тепловодоканал минулоріч спостерігав позитивну тенденцію стосовно оплати за комунальні послуги. За тепло сплачувало 97% населення та 107% за водопостачання.
Враховуючи, що дуже багато мешканців виїхали тимчасово з міста, от, але в цілому будемо рахувати задовільним. Розумієте, ці кошти нам дійсно дуже потрібні, і ми наполягаємо на оплаті за комунальні послуги. Нам так само, ми живемо в цьому місті, нам так само піднімати плату за комунальні послуги для себе, для своїх родин так само не хотілося б. Але запорукою, скажімо так, стримання підняття є то, що саме вчасно оплачуються послуги.
У ході засідання підтримали проект рішення про демонтаж самовільно встановлених елементів благоустрою, тимчасових споруд, що знаходяться по вулиці Енергетиків поблизу міського ринку. На ці споруди ще взимку розмістили оголошення для власників з вказівкою прибрати конструкцію. У іншому випадку комунальники усе демонтують самотужки.
Ну, по-перше, здійснюють торгівлю в невстановлених місцях, тому що то є земля комунальної власності і взагалі дорога. І попереджали про те, що їхні тимчасові споруди, вони розміщені там так само самовільно і незаконно.
Наразі демонтувати планують 16 таких конструкцій. Надалі комісія працюватиме на усіх мікрорайонах міста для виявлення самовільно встановлених тимчасових споруд.
Призведе до того, що буде все створено належні умови для бізнесу. Ми знайдемо нові місця, вже вони визначені, де буде розміщатися торгівля, але вона буде не стихійна, а вона буде організована.
За рішенням виконкому опалювальний сезон у Вараші закінчиться 1 травня. Будинки жителів села Заболоття опалюватимуться до 12 травня включно. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».